Показати, як колядують у них на малій батьківщині, до Тернополя з'їхали з півтора десятки колективів із різних районів області. Тут співали різдвяних пісень та водили вертепи, сповіщаючи про народження Ісуса Христа. Ось ці підлітки приїхали із села Ренів Зборівського району. Їх у вертепі сімнадцятеро, самі хлопці. Наймолодші учасники вчаться у восьмому класі, решта старші.
Хочемо показати людям вертеп ренівський, продемонструвати, які в Реневі є таланти, у нас дуже гарно хлопці виступають. І нести людей новину, що Христос народився.
У Тернопіль водити вертеп приїжджають вже вдруге. Їх вистава традиційна.
Народження Ісуса Христа, царі, ну все відтворено вертепу колись, як було здавна. Те, що йде від діда, прадіда, наші слова, наші костюми, трошки підладнуємо, але все, що йде від діда, прадіда, навіть інтонація.
Так.
Із ренівським вертепом приїхала і ця трійця.
Я є Сура Жидівка, це є мій друг, це є мій жид, <laughs> це є чорт.
Парочка.
І ще смерть мала бути, але десь пропала.
Зараз прийде.
Хтось забирає.
Так.
Смерть пішла по своїй душі. Пекло їх забрати муше.
Так.
Кожен район області показує, якими колядками багаті у себе вдома. Велика їх частина – автентичні та стародавні.
Троє нас. Ми всюди співали, всюди, в Бережану, Підгайців. Всюди, всюди в нас кликали. Ми знаємо різні колядки, стародавні такі, що то не співають.
Послухати колядників зібралось чимало містян. Хтось просто йшов повз та заслухався, а для когось парад вертепів навіяв дитячі спогади.
Колядки, ансамбль гарно, все дуже гарно.
Я згадую своє дитинство, як ми ходили з шопкою, колядували, чекали яблук, чекали більше грошей, але нам і вареники давали. А ми такі паскудні були. Мороз такий стояв, а ми на плота їх почіпаємо. А потім сусідка каже моїй мамі, твоя приходила колядувати, гарно колядувала, але мої вареники на пліт повісила.
Подобається дуже. Що по дорозі ступив. <laughs>
А ви знаєте трохи цих колядок? Чи...
Знаєте. Ну, бо з села сам ріс, то, то в курсі діла, як то кажуть.
Коли був маленький, звичайно, їздячи в село, брав участь в вертепі, але це було насправді дуже давно.
Мені дуже приємно і дуже радісно, що передається з покоління в покоління. Я все передала своїй дитині, що було в моїй сім'ї. Вона зараз за границею, вона святкує двадцять п'ятого і святкує наше Різдво. І все готує по-їхньому і по-нашому.
Традиційний парад вертепів відбувається у нашому місті щорічно на театральному майдані, завершуючи цикл новорічно-різдвяних свят.